Доброго дня, шановні слухачі! Презентую вам наукову роботу з теми визначення рівня і характеру взаємодії учнів Хорольської школи номер 1 з мобільними телефонами. Виконала учениця 10 класу опорного закладу Хорольський загальний заклад середньої освіти перших-третіх ступенів номер 1 Хорольської міської ради Лубенського району Полтавської області. Основна мета наукового дослідження полягала в тому, щоб визначити рівень і характер взаємодії учнів з телефонами. Так, ми знаємо, що у сучасному суспільстві цей контакт є дуже тісним, особливо в контексті застосування технологій у навчанні. Однак ми прагнули на прикладі конкретної школи показати у цифрах рівень тісної взаємодії школярів з телефоном. У ході дослідження ми додатково вивчали спектр інтересів учнів, що користуються мобільними гаджетами. На слайді зазначені основні завдання, які ми ставили у науковому дослідженні. У результаті проведеної роботи ми з'ясували наступне. Аналіз літературних джерел показує, що причини надмірного використання учнями мобільних гаджетів обумовлені індивідуальними і соціальними факторами. Проведено експеримент життя без телефону, за яким проаналізували, як змінюються різні аспекти життя, коли відсутні цифрові технології. Підібрано комплекс рекомендацій для учнів щодо використання мобільних телефонів у повсякденному житті. І вони доповнені порадами на основі особистого досвіду з експерименту життя без телефону. Провели анкетування та усне опитування з метою вивчити досвід використання телефонів. Для цього ми вибрали окремий контингент респондентів, учнів ОЗ «Хорольський ЗЗСО» перших-третіх ступенів номер 1. У навчальному закладі навчається 260 учнів, 32 дитини не досліджувалися через ряд причин: дистанційне навчання, учні за кордоном, тривала відсутність по хворобі тощо. Основні дані були зібрані станом на квітень 2025 року. Окрема інформація доповнювалася і обновлювалася у жовтні 2025 року. 95% учнів від загальної кількості мають свій мобільний телефон. 5% школярів, що не мали свого особистого телефону, зазначали, що користуються телефоном когось із батьків. На питання, з якого віку почали користуватися мобільним телефоном, 76% опитуваних зазначили з 6-7 років. Наймолодший вік згадувався з 2 років, найстарший вік з 10 років. У відповідях на це питання ми відстежували тенденцію. Чим старшого класу анкети, то пізніше у дітей з'явився телефон. Щодо батьківського обмеження у користуванні телефоном, то спеціальна програма батьківського контролю відсутня у всіх респондентів 5-11 класів. 13% дітей молодшої школи вказали, що вона є. Середнє батьківське обмеження у часі користування телефоном за добу складає 3 години для учнів 5-11 класів і 2,5 години для учнів молодшої школи 1-4 класи. Але в цілому цей показник варіював від 1,5 до 5 годин на добу.
Вивчаючи питання, з якою метою використовують школярі мобільний гаджет, ми провели рейтинг всіх можливих видів застосування телефону по віковим групам. Все зачитувати не буду, але озвучу три лідерських відповіді. Молодша школа, перші-четверті класи, дзвонити, ігри, повідомлення. Середня школа, 5-9 класи, дзвонити, повідомлення, розважальний контент. Старша школа, 10-11 класи, дзвонити, повідомлення, музика. Аналізуючи інтереси учнів щодо ігор на мобільному телефоні, таких складає 87% опитуваних. Анкетування показало, що найменший інтерес був у старшої школи. Серед усіх перелічених дітьми видів ігор найчастіше в анкетах зустрічалася ігра під назвою Brawl Stars. Якщо порівнювати кількість видів ігор, які учні перелічували у відповідях, то найбільше різноманіття було у віковій категорії середня школа – 56 різних ігор згадувалося. Найменший показник був у старшої школи – тільки 27 різновидів. Узагальнюючи перелік усіх ігор і частоту їх згадувань у анкетах учнів, ми створили рейтинг популярності жанрів мобільних відеоігор у школі. А враховуючи розбіжності у відповідях, залежно від класу, для точніших результатів провели ранжування по віковим групам. Програми, що встановлені на телефоні, і учні часто їх використовують. Звітну інформацію у дослідженні ми подали у вигляді рейтингової таблиці по віку. Озвучую тільки перші три позиції. Молодша школа – YouTube, TikTok, Viber. Середня школа – Telegram, TikTok, Classroom. Старша школа – Telegram, YouTube, TikTok. Із цікавого для нас було, наприклад, учні старшої школи вказували програми, якими користуються, серед яких міжнародні криптовалютні біржі Bybit. Ще нами вивчалося питання, чи вбачає дитина негативний та позитивний вплив мобільного телефону особисто для неї. Акцент у дослідженні ставився не на загальні знання учнів про шкоду чи користь гаджета, а на їх особисті відчуття, бачення та спостереження, які ґрунтуються на власному досвіді використання мобільного гаджета. Негативний вплив телефону: погіршується зір, немає негативного впливу, витрачаю багато часу не на телефон, а на інші справи. Позитивний вплив телефону: швидко дізнаюся інформацію, піднімаю настрій, спілкуюся по телефону, тобто завжди на зв'язку з людьми на відстані. Середній час на добу, який учень нашої школи проводить за телефоном, 6-7 годин. Найменший показник було вказано 1 година, а найбільший показник 11 годин. Застосування штучного інтелекту учнями школи показує рівень 47%. Більшість з цих 47% відповідала, що перший досвід роботи з ШІ мали в 2021 році, хоч в Україні технології ШІ запроваджувалися у навчальний процес приблизно з 2020 року. Результати наукової роботи можуть допомогти педагогам і батькам зрозуміти, як оптимізувати використання технологій у школі для покращення навчальної взаємодії учнів з предметами. Також ця робота є підґрунтям для вивчення захоплення учнів, що змінюється з плином часу, і на який накладається стрімкий розвиток інновацій. Отримані дані можуть бути використані для подальших досліджень в області розвитку додатків для мобільних гаджетів. Дякую за увагу.